Привіт! Сьогодні багато людей називають себе віруючими, але насправді є віра і бісівська, яка не підкріплена ділами. Я можу говорити, що я вірю і на цьому все. Біси вірять так само. Вони не готові працювати зі своєю гордостю, вони не готові сказати до побачення своїм гріхам. Вони просто вірять, вони просто роблять мертву релігію, мертві обряди, які не рятують. І називають себе віруючими по-своєму, сам на сам, з Богом. Це значить, що людина взагалі не знає Бога, взагалі не розуміє Слова Божого. Біси вірять так само. І Яков, брат Ісуса Христа, він говорить, що віра без діл мертва. Так само, як і тіло без духа, воно мертве. Ти просто ходиш, виконуєш ті самі вчинки, ті самі дії, які виконує звичайна собака. Просто монотонно, одне і те саме, але ти ніяк не розвиваєшся як особистість. Да? Ти можеш десь навчатися, щось вкладати в свій мозок, але ти не працюєш зі своїм серцем. Ти не зростаєш до совершенства, тому що совершенні люди, вони обуздають свій язик. А язик може обуздати тільки сильний дух. Для того, щоб цей дух був спочатку пробуджений, а далі сильний, потрібно тільки Слово Боже, яким він і народжений. А отже, людина, яка совершенна, вона є обузданою Словом Божим. І це ні в якому разі не пронизливо, це ні в якому разі не притиснено. Це якраз є життя без рамок, тому що гріх, залежність – це є рамки. Коли ти обольщений, коли твій мозок відключений, ти живеш просто за правилами цього світу, ти є у волі диявола, який прийшов украсти, убити і погубити. Тому ми на сьогоднішній день робимо вибір, яка ж все-таки є наша віра. Або в нас віра християнська, віра справжня, яка досягає до краю землі, і ти не цураєшся Ісуса Христа, або твоя віра бісівська, і ти живеш за правилами цього світу і котишся просто в ад. Амінь.